Вітаю, друзі, на каналі Простори СВІТЛА. Мене звати Ірина, і я проводжу енергопрактику, запускаю зараз про вас. Енергопрактика на посилення українських позицій наших на переговорах, в тому числі, на захист від відбиття енергетичної атаки, яка зараз на Україну відбувається. Бачите, як оце свічу роздягнуло. І ось прямо зброя готується до нападу. Тому запускаю енергопрактику, чорні свічечки, сім свічок будуть працювати на е, зняття енергетичної атаки. Ті п'ять посил, сім посилених свічок, е, позитивно направлених, будуть запускати е, енергії захисту, посилювати і е, посилювати наші енергії любові, захисту, вміння і так далі, збереження. Так, поїхали. Зараз я яку першу запускати? Чорну? Червону? Ні, чорну треба спочатку, добре. Так, червону запалювати. Так, одночасно запалюю червону. Зараз одночасно. Так. Так. А я начитую тридцять три рази молитву від захисту, молитва від нападу агресивних енергій. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амонадая. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амонадая. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за, допо- за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амонадая. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амонадая.
Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди за діт... від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає.
Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона дає. Так, трошки зміню ракурс, щоб було добре видно червону свічечку. Ось так. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за, бла... за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона дає.
Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Господи, виконай волю душі моєї, прошу дати божественний захист, зберегти та відвести біди від дітей моїх, дому мого, від моїх друзів, близьких та однодумців. Дякуємо за благодіяння Твої та Твоїх небесних помічників. Амінь. Амона Дає. Так, свічі догорають. Дві скрутки, по сім свічок в кожній. Чорна відпрацьовує енергетичну атаку на Україну зараз в цей момент, коли почались переговори, вже йдуть. Червона дає нам захист посилений, силу, переговорні позиції захищені. Як бачите, на червоній якраз ідуть дуже великі зливи, канали, товстий такі досить, який намагається, ну, енергію забрати, щоб з нашу, так що вчасно мені треба було робити цю енергопрактику. тридцять три рази я начитала молитву від нападу агресивних енергій. Текст молитви буде в описі. Використовуйте, будь ласка. Коли ви відчуваєте різке погіршення стану, якесь головокружіння, ну, якщо ви знаєте цей стан, що він схожий на те, що у вас енергетичну атаку на вас проводять, або хтось просто про вас якісь дурниці говорить, там всяку темноту за вашою спиною, сплетні, так, то воно теж, ви відчуваєте, це теж енергетична атака.
І в залежності від енергії самої людини, яка цей бруд розносить, то і удар такої сили. Тому якщо ви відчуваєте там почервоніння щік, там вух, ну от такий якийсь стан, різке підвищення тиску, температура, кидає в жар, тріпоче серце всередині, як страх такий незрозумілий, немає причин видимих, а у вас там різко такий якийсь стан. І то це енергетична атака, і це енергопрактика допоможе вам в особистому, в особистому захисті від цього, цього негативу. Зверніть увагу, як по-різному поводить себе вогонь в червоних свічках і в чорних. Вони протилежно закручені, тобто чорні, вони закручені ось так, і вони розкручуються проти годинникової стрілки. Зараз прогорають і розкручуються проти годинникової, тобто вихор ось такий. А ті свічки, навпаки, за годинниковою стрілкою червоні. Зараз прогораючи, вони ось так от розкручуються, тобто таке вогняне роблять спіраль. Таким чином, кількість свічок обиралася безпосередньо маятничком, за допомогою маятничка. Мої наставники мені підказали, скільки чого потрібно для потужної допомоги. Тому, друзі, дивіться це відео, знімаю це відео для всіх, хто не має змогу, хто на роботі, хто в дорозі не має змогу поставити свічку, запалити, власне, попрацювати, або не вміє, як з цим всім працювати. Тому дивіться, енергії сюди закладені, читайте молитвочку. Оптимально тридцять три рази прочитана ця молитва – це дуже потужне відбиття і вона ж і захист. Тут в цій молитві ви саме просите захист як на себе від імені душі своєї, так і на всіх ваших друзів, дітей, дому і всього-всього, навіть однодумців, так? Так, зараз прогорає. Так, в наступному відео буде завершення цієї енергопрактики. Мені самі цікаво, як воно прогорить.